Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування смачних сирно-картопляних галушок з грибною підливою. Ви відчуєте грибний аромат і ніжну текстуру галушок. Це ж так по-українськи. Обіцяю, буде дуже-дуже смачно і ви подивитесь приготування мною цієї страви. Ну що, починаємо? І так, що необхідно буде для цієї страви? По-перше, чиста вода. Для галушок ми беремо борошно, картоплю пюре, сир натертий на терці, яйця, ну, в даному випадку я беру три яйця, сіль, вершкове масло, майонез. А тепер інгредієнти, які необхідні для створення грибної підливи або грибного соусу. Для зажарки ми беремо цибулю, а також кубики моркви. Засмажку ми будемо робити на олії. Тут іде суміш оливкової та соняшникової олії. З грибів ми беремо лисички. Я взяв заморожені лисички, нарізав їх і буду використовувати. Ще з грибочків я беру сушені білі гриби. Ці грибочки я зібрав також у серпні, як і лисички. Друзі, спеції ми беремо по мінімуму, щоб краще відчувати смак грибочків. Тут у мене трішки італійських трав і також сушеної цибулі з кропом. Також нам необхідний буде чесник і трішки духмяного перчику. І ще зі спеції я беру звичайний чорний перець трішки і сушені томати з базиліком і чесничком.
Дуже важливий інгредієнт цієї страви – це сметана. Нею ми будемо заправляти підливку. Друзі, трішки з інгредієнтами до нашої страви ми розібралися, так що поїхали готувати. Друзі, від білих грибочків іде такий чудовий-чудовий грибний аромат. Додам до них водички, щоб вони стали м'якими. І так, друзі, будемо починати готувати наші галушки, і перший інгредієнт – це яйця. Розмішуємо яйця. А тепер додаємо сир. Додаю трішки вершкового масла і перемішую. І додаємо потрішки борошна. Небагато. Перемішую ретельно, щоб не було комочків. Ретельно так, щоб все об'єдналося, всі інгредієнти. Я ретельно перемішую тісто, додав більше борошна, і воно стає схожим більш на те, з якого ми будемо формувати наші галушки. І я ретельно перемішую тісто, додав більше борошна, буду додавати ще і робити кульку, з якою буду формувати наші галушки. Ретельно вимішуємо тісто, для того, щоб воно не липло до рук. Буду додавати ще більше борошна, щоб його консистенція була більш придатливою для формування галушок. Ну що, кулька з тіста у нас готова. Зараз я буду робити з неї ковбаски, нарізати їх і начиняти картоплею. Будемо формувати галушки наші. Бачите, зробив такі імпровізовані ковбаски. Зараз я їх наріжу десь шириною сантиметр і зроблю начинку з картоплею.
Для начинки я змішую картоплю з майонезом, так буде смачніше. Ну що, галушки я зробив. Бачите, вони нагадують такі маленькі сливки, а всередині картопелька. Буду їх готувати. Зараз вода закипить, і я їх закину у воду. Ну що, починаю закидати наші галушечки. Один, два. Ось готова партія, ми її зваримо і подивимося, що вийде. Потихеньку вони варяться, і я їх буду помішувати. А поки галушки варяться, я взяв пательню і зроблю засмажку для наших грибочків. Налью спочатку олії. Галушки вже киплять під кришечкою, тому я їх помішаю. Ось так вони киплять, мої галушечки. І поки галушки киплять, я буду робити засмажку. Зараз займуся я цибулькою. Перемішаю її, і вона має добре засмажитися. Ну що, можна сказати, ця партія галушок вже готова, тому я буду їх виймати. А ось так виглядають вже відварені галушечки. Цибулька продовжує смажитися, і я вже можу додати моркву. Помішую її, щоб вона об'єдналася з цибулькою. Вже такий запах. Не вистачає лише грибочків. Перемішую цю партію галушок. Потім закрию кришку і до закипання воно буде варитися. І десь так два рази має закипіти вода, і тоді вони вже будуть готові. Киплять галушки. Так хочуть до мого рота. А я хочу їх з'їсти. А тепер на пательню я висипаю грибочки і почнемо ми з лисичок. Далі висипаю білі гриби і буду їх потрішки перемішувати. І грибочки я трішки присалюю.
Солю небагато, тому що в кінці я ще спробую, які вони на смак, і якщо що, досолю. Ах, які прекрасні ці галушки. Бачите, як вони парують? Вони ще гарячі, з пилу, з жару. Ретельно перемішую перед тим, як буду додавати спеції. Боже, які тут запахи сильні. І лисички, і білі гриби. Такий аромат стоїть. М-м-м. Фантастика. І так, поки смажаться лисички, я вам розкажу один лайфхак. Як створити ідеальний соус для грибів. І так, у нас є сметанка і борошно. І щоб створити цей соус, ми трішки борошна додаємо безпосередньо в сметанку і її перемішуємо. Я додав трішки води, бо, як на мене, виходить густовато. Перемішую сметанку з грибочками і буду додавати спеції. Додаємо італійські трави і зелену цибульку сушену. А також молотий чорний перець, сушений базилік і чесничок з помідорками. Потрішки починаю перемішувати. Якщо я бачу, що воно дуже густе, додаю трішки водички. Ще додам чесничку, і страва буде вже готова. І фінальний акорд у нас буде чесничок. Залишається лише трішки почекати.
Друзі, наша грибна підливка для галушок вже готова, так що наступний крок – це дегустація. Друзі, подивіться, що в мене вийшло. Це просто чудовий натюрморт. Ось галушки з грибочками. Це компотик з персиком. А це гарбузове соте, яке я готував минулого випуску. Посилання на нього я залишу в коментарях та в описі. А тепер час спробувати. Друзі, дякую, що передивилися цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво їх подивитися. Так що до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!